Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги такий цікавий екземпляр. Хочу вашої поради почути. Є така орхочка, і бачите, в неї такі розводи. Не на одній моїй орхідеї є таке. Воно наче як пилюка, але воно, ну, стирається, але залишаються такі полоси все одно на листочках. Що це таке, може, в когось було, з чим це пов'язано, цікаво мені. На тому тижні зняла листа, жовтів зсередини, з лівого боку. Зняла листочка, і от сьогодні дивлюсь, жовтіє паралельний лист. Придивляюсь, лізе два квітоноси і корінчик. Поки чіпати не хочу. Це орхідея з реанімації. У мене майже сімдесят відсотків моєї колекції це куповані оцінки від квіташки. Гарно наростила за рік кореневу, листочки нові є. І от така ситуація. Хто може мені сказати, що <laughs> мені краще зробити? Зняти того листа чи залишити? Я, як знімала на тому тижні того листочка, що пожовк, присипала топсіном те місце. І от за тиждень вилізло два квітоноси. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші поради. Що б ви порадили мені зробити? Зняти того листа, чи хай буде. Не знаю, може вона сили бере на квітоноси з листів, але чому тоді зсередини жовтіють? Таке питання цікаве. Дякую всім за увагу. Гарного тихого дня бажаю всім. До зустрічі на каналі.